Взяли ребенка, трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт, постоянный.
Русский фейк, иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русскій фейк» на Українському радіо, де ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і, звісно ж, прокачуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Росія ширить нові і нові фейки про те, що військові НАТО начебто от-от увійдуть в Україну, а часом навіть говорить, що вони вже воюють тут. І сьогодні ми розберемо декілька таких фейків і поговоримо про те, навіщо така брехня потрібна російській пропаганді. А також розповім вам про фейк щодо Криму. За словами ворожих пропагандистів, турецький президент начебто уже визнав його російським. Британія відправляє війська в Україну для захоплення Криму. Такі заголовки поширюють масово і істерично російські засоби масової інформації. Одразу скажу, що це фейк і ґрунтується він на заяві вищого військового керівництва Великобританії про те, що навчальну програму для українських воїнів готуються перенести з території Великобританії в Україну, щоправда, це перспектива не близька. Прокремлівські медіа передбачувано назвали таке перенесення навчань введенням військ НАТО в Україну і розв'язуванням англосаксами Третьої світової війни. Ну і заявили, що Британія буцімто підтвердила намір захопити Крим. Виловити ці фейки і спростувати їх допомогли фактчекери, спеціалісти з перевірки фактів проекту «StopFake». Маніпулятивні і дезінформаційні матеріали російських медіа базуються на статті британського видання «Телеграф», присвяченій новому міністру оборони Сполученого Королівства Гранту Шапсу. Серед іншого, Шапс говорив про допомогу, яка надається Україні для протистояння російській агресії. Однак жодних заяв про введення військ Британії в Україну чи участь британських військових в деокупації Криму Грант Шапс не робив. Ішлося виключно про британських інструкторів та про місію із підготовки службовців зе ес у для ефективного протистояння російській агресії. Декілька схожих місій проводяться зараз у державах-союзницях України, зокрема і у Великій Британії. Міністр оборони припустив, що в майбутньому програму навчання українських військових можна буде перемістити не лише ближче до кордонів України, а й у західні регіони самої нашої держави. Також Шапс зазначив, що вважає за можливе відкриття філій британських оборонних компаній безпосередньо в Україні. Процитую слова міністра оборони Великої Британії.
Я думаю, що є момент, коли я говорив сьогодні про те, щоби зрештою наблизити до українських кордонів навчання і фактично провести його в Україні. Я думаю, що зараз є можливість привести більше речей до країни, особливо на захід України. Я думаю, що в країні з'явиться більше можливостей для проведення навчання та виробництва військової техніки. Кінець цитати. Пізніше британський прем'єр-міністр Ріші Сунак пояснив, що усі плани є довгостроковими і найближчим часом інструкторів Сполученого Королівства в Україну не відряджатимуть. Окремо Сунак наголосив, що Британія не збирається відправляти свою армію для війни з Росією. Цитую: «Міністр оборони казав, що колись у майбутньому ми цілком зможемо провести частину таких тренувань в Україні. Але це на довгострокову перспективу, а не тут і зараз. Немає британських солдатів, яких буде відправлено боротися у нинішньому конфлікті», сказав Ріші Сунак. Порівняно нещодавно ми із вами розбирали схожий фейк про те, що Британія буцімто передасть Україні винищувачі разом із екіпажами. Пропагандисти пояснювали це тим, що підготовка українських пілотів займає багато місяців, мовляв, часу немає, тому відправлятимуть не лише літаки, а й пілотів із Британії. Як виявилося, це теж фейк, адже британці узагалі не планують надсилати ніякі винищувачі в Україну, адже українські військові заявляли, що віддають перевагу винищувачам еф шістнадцять, в той час як британська армія користується іншими моделями еф тридцять п'ять і «Тайфун». Поки триває війна в Україні, країни НАТО не підуть на розміщення своїх військ на українській території. Цей меседж лунав багато разів і від самого НАТО, і від українських посадовців. Ось як на початку літа коментував це питання міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
До завершення збройного конфлікту на території України іноземні держави не вводитимуть свої війська на територію нашої держави. Більш того, ми цього не просимо. Ми кажемо, дайте зброю, ми самі знаємо, що воювати. Тому що членство в НАТО не може завершити цю війну, але воно запобігатиме новим війнам. І коли ми станемо членом НАТО, тобто коли війни не буде, то наші бригади стоятимуть в інших країнах НАТО і захищатимуть їх.
Наратив російських пропагандистів про те, що проти Росії нібито воює НАТО, один із найпоширеніших. У нашій передачі ми вже неодноразово пояснювали і спростовували цю російську логіку. Російській агресії насправді протистоїть Україна і її збройні сили, а зовсім не так званий колективний Захід. Країни НАТО справді беззастережно підтримують Україну у російській війні, постачаючи озброєння і надаючи консультативну підтримку Збройним силам України. Однак у НАТО неодноразово наголошували на тому, що Альянс не задіяний у російській війні і не збирається вводити свої війська на територію нашої держави.
Російські ЗМІ поширюють інформацію про те, що президент Туреччини Ердоган нібито зробив заяву про Крим, який є російською територією і такою буде завжди. Це цитата із заголовків російських видань. Посилаючись на заяву Ердогана, прокремлівські медіа стверджують, що президент Туреччини начебто дав чіткий сигнал усьому світу про те, що продовжувати озброювати Україну і гнати її на війну із Росією – це безглуздо і безперспективно. Із цим фейком також допомогла розібратися команда StopFake. Дезінформація російських ЗМІ базується на інтерв'ю президента Туреччини Реджепа Ердогана американському телеканалу пі бі ес вісімнадцятого вересня цього року. Турецький лідер у цьому інтерв'ю не зробив ніяких заяв про міфічну російську приналежність українського Криму. Ердоган заявив, що, на його думку, на сьогодні Росію неможливо змусити залишити тимчасово окупований півострів, але час покаже. Цитую: «Ще у дві тисячі чотирнадцятому році в мене були певні дискусії та переговори з президентом Путіним із приводу Криму. І мої міркування не мали успіху, я не зміг змусити їх піти з Криму. І я думаю, що зараз це теж неможливо. Я думаю, час покаже», – сказав Ердоган. А заяву про так званий російський Крим від імені кримських татар і заодно від імені турецького президента поширив російський пропагандист, колаборант і пособник окупантів Заур Смирнов. Він представляється виразником інтересів кримських татарів, однак не має ніякого стосунку до офіційного представницького органу кримських татар Меджлісу, оскільки був виключений звідти у дві тисячі чотирнадцятому році. Тому Смирнов не уповноважений висловлюватися від імені всього корінного народу Криму і не є достовірним джерелом інформації. Туреччина уже неодноразово заявляла, що вона не підтримує тимчасової окупації Криму Росією і виступає проти захоплення півострова. Ну а сам Реджеп Ердоган після того, як його переобрали у травні цього року на посаду президента країни, підтвердив незмінну позицію Туреччини щодо підтримки України і невизнання російської окупації українського Криму. При цьому Ердоган наголосив, що кримсько-татарський народ залишається вірним Україні. Під час виступу на саміті Кримської платформи у серпні Ердоган укотре наголосив, що Крим – це частина України і Туреччина говорить про це на усіх міжнародних майданчиках, включаючи ООН. Крім того, турецька влада завжди наголошувала, що пріоритетом для Туреччини є дотримання прав кримсько-татарського народу, які масово порушуються Кремлем у Криму. Ось цитата із заяви ем зе ес Туреччини, яка присвячена дев'ятій річниці російської окупації українського півострова. Туреччина продовжить підтримувати наших кримсько-татарських співвітчизників, щоби вони жили в безпеці і мирі, зберігаючи при цьому свою ідентичність на своїй історичній батьківщині в Криму. Кінець цитати. Кремлівський наратив про те, що Туреччина нібито вважає Крим своїм і мріє повернути півострів до свого складу, активно поширюється пропагандистами із дві тисячі двадцятого року.
Відтоді дезінформація активно доповнюється новими і новими вигаданими фактами і підтвердженнями, які постійно розкручуються російськими медіа. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалі «Перший», вебсайті «Суспільне новини» та у соціальних мережах Суспільного. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.